За Сибіром сонце сходить. За Сибіром сонце сходить. Хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте. Повернувся я з Сибіру, та не маю долі, хоч, здається, не в кайданах, а все ж не на волі. Маю жінку, маю діти, та я їх не бачу. Як згадаю про їх долю, сам гірко заплачу. Куди піду, подивлюся, скрізь багач панує, у розкошах превеликих і днює, й ночує. Убогому, нещасному тяжкая робота, а ще гіршая неправда, вічная скорбота. Зібрав собі славних хлопців, що ж кому до того? Засідаєм при дорозі ждать подорожнього. Чи хто йде, чи хто їде, так час нудно ждати, що не маю пристанища, ані свої хати. Асесори й справники за мною ганяють. Більше ж вони людей вбили, як я гріхів маю. Зовуть мене розбійником, що людей вбиваю. Я багатих убиваю, бідних награждаю. З багатого, хоч я візьму, убогому даю. А так, гроші розділивши, гріха я не маю.